Ірина перебирала стару сумку в пошуках документів і натрапила на весільне фото. Жінка на знімку сміялася, обіймаючи Євгена біля ЗАГСу. Очі горіли, волосся розвівалося на вітрі, яскрава помаранчева сукня. Поруч випав пожовклий квиток. Концерт Океану Ельзи. 15 жовтня 2019-го. 5 років тому Валентина сказала: «У твоєму віці пора би забути про розваги. Євген потребує дружини, а не фанатки». Якщо ця історія зачепила вас, підпишіться на канал. Попереду ще багато правдивих розповідей про те, як жінки повертають собі гідність і будують нове життя. Ірина підняла очі до дзеркала. Відображення здалося чужим: сіре волосся, зібране в тугий вузол, блідо-бежева кофтина, яку вибрала свекруха, скромна, як і належить заміжній жінці. Коли востаннє вона сама обирала одяг, коли купувала щось для себе? Вона знову глянула на фото. Та жінка мріяла стати завучем, хотіла народити дітей, подорожувати з чоловіком. Де вона зникла? «Ірино!» – гукнула Валентина з кухні. «У твоєму віці пора би не ритися по старих речах». Фото сховалося назад у сумку, а разом з ним спогади про те, ким вона колись була. Звичайна київська кухня перетворилася на святкову. Накрохмалена біла скатертина, дві свічки, м'ятний аромат свіжоспеченого курячого мусу. На столі маленький букет фіалок, які Ірина таємно купила на ринку. Дев'ята річниця шлюбу мала початися романтично. Аж поки у дверях не з'явилася Валентина Іванівна з поглядом ревізора та каструлею голубців. Курятина на річницю. Вона скривилася, немов побачила щось огидне. «Євген, пояснюй дружині, що таке справжня їжа». Євген слідував за матір'ю, уникаючи погляду Ірини. «Мам, може, не треба?» Пробурмотів він, але вже наливав дружині темно-бурштинову настоянку. Пахощі валеріани змішувалися з незрозумілим металевим присмаком. «За маму!» – підняв келих. «Випий, розслабся. Ти сьогодні якась напружена». Валентина одним рухом змітала мус у смітник, а фіалки слідом. Накривала стіл коричневою клейонкою і підсовувала Ірині пакет. «Винеси сміття, доню. У твоєму віці пора би не соромитися чорнової роботи». Свічки згасли. У під'їзді, тримаючи пакет зі своєю зруйнованою святковою вечерею, Ірина відчула, як десь усередині вперше тріснув тонкий волосок терпіння.
Тиждень по тому Ірина повернулася після батьківських зборів і не впізнала власну квартиру. Замість бірюзових гардин висіли важкі сірі, диван стояв по-іншому, а на серванті блищав дизайнерський сервіз з гравіруванням А плюс Є. Посеред кімнати Валентина з рулеткою вимірює підвіконня. «Дешовка», – зітхнула, записуючи цифри в блокнот. «У твоєму віці пора би жити по-людськи». Євген тримав телефон горизонтально. «Посміхнись, кохана». Об'єктив зафіксував сльозу на щоці Ірини. «Психологу знадобиться відео твоїх реакцій». Жінка метнулася до спальні, але й там все було переставлено. У шухляді тумбочки замість її речей блістер таблеток клоназепін Євген О. та клаптик паперу почерком Валентини. Клоназепін 0,5 мг. Ранок, половина таблетки у чай. «Де ключі від шкафчика?» – спитала Ірина, повертаючись до кімнати. «У мене», – Валентина погримкала зв'язкою. «У твоєму віці пора би довіряти старшим». За спиною пролунали м'які кроки. Свекруха поклала руку на плече, лагідно лише зовні. «Не ображайся, але виглядаєш виснаженою. Пора відпочити і довірити рішення мудрішим». Ірина сховала записку в кишені. Сервіз з ініціалами чужої жінки відбивав її спотворене відображення. Але вперше за роки в очах спалахнула іскра не страху, а люті. Наступного ранку Ірина спізнилася на роботу вперше за 5 років. У вчительській колеги обережно перезиралися. Директор Оксана Михайлівна викликала після уроків. «Ірино Петрівно, батьки скаржаться на вашу розсійність. Ви на математиці розповідали про історію України. Вибачте, родинні проблеми. Розберіться, інакше доведеться шукати заміну». Увечері дзвонила мама з Полтави. «Доню, Валентина дзвонила, хвилюється за твої нерви. Свекруха завжди права». «Мамо, але вона...» «Пам'ятаєш, як я терпіла твого тата? Терпи і будь розумною. У твоєму віці нового чоловіка не знайдеш». Після розмови Ірина підійшла до старої шкатулки з фотографіями. На знімку десятирічної давнини усміхалася інша жінка з живими очима в яскравій блузці. «Хто я стала?» – прошепотіла до дзеркала. Дзвонила подруга Оля з університету. Ірина схопила трубку, хотіла все розповісти. «У мене…» – почала і зупинилася. «У мене все добре».
Після розмови сіла на ліжко і заплакала. Не від приниження, від розуміння: я втратила себе, але ще не пізно знайти. Коли Валентина з Євгеном поїхали до знайомого лікаря, Ірина скористалася рідкісним усамітненням. Код сейфу – дата народження Євгена. Замок клацнув. На верхній полиці конверт з гербовою печаткою. Дарчий договір. Квартира переходить у спільну власність Євгена та дворічної Софійки. Ірина, законна дружина, є лише третя особа, що може проживати тимчасово. Під дарчою лежав інший документ – заповіт бабусі Ганни. Три квартири на Хрещатику переходять дружині Євгена. Тепер усе зрозуміло. Справа не в любові, а в мільйонах. Свідоцтво про народження: Софія Олександрівна О., батько Євген О., мати Аліна В. Руки тремтіли, коли фотографувала документи старим телефоном. Раптом у коридорі шаркотіння ключів. Серце калатало. Швидко сховавши папери, замкнула сейф. Від гніву випадково зачепила настільне дзеркальце. Воно розбилося об підлогу сімома скалочками. На щастя чи нещастя. Валентина зайшла з пляшечкою заспокійливого чаю. Здається, нервуєш. У твоєму віці пора би берегти серце. Цього разу Ірина лише вдала, що п'є, виплюнувши в серветку. У неї був план. Наступного дня Ірина вперше за роки взяла лікарняний. Замість школи – інтернет-кафе в іншому районі. Годинами сиділа над запитами. Права дружини при розлученні, примусове споювання ліків, кримінальна відповідальність. Юрист у приватній консультації пояснила: клоназепін накопичується у волоссі. Ваше волосся – календар отруєння. Треба здати аналіз. Ірина підрахувала гроші – 847 гривень. Аналіз коштує 800. Залишиться 47 на хліб до зарплати. «Робіть», – сказала, віддаючи майже всі заощадження. У магазині електроніки купувала диктофон. Руки тремтіли. Касир запропонував допомогу, але вона відмовилася. Вдома записала розмову сусідки за стіною. Якість відмінна. Увечері, сховавши зошит під матрацом, писала план. Перше. Записати зізнання про змову. Друге. Зібрати докази про таблетки. Третє. Знайти свідків існування Софійки. Четверте. Довести підробку документів. Під планом дрібним почерком. Я стану детективом власного життя.
Перед сном стала перед новим дзеркалом, тренуючи майбутню промову. Я не божевільна. Я маю докази. Голос міцнішав з кожним повторенням. Через тиждень нагода з'явилася сама. Валентина готувала заспокійливий чай, а Ірина непомітно підсунула диктофон під край столу, прикривши серветкою. Свекруха була в розмовному настрої, мабуть, вважала справу майже вирішеною. Доктор Сидоренко підтвердив, шепотіла вона Євгену, розмішуючи щось у келиху Ірини. При такому дозуванні місяці 3, потім психлікарня, недієздатність, розлучення. А якщо спротивляється? Питав син, не дивлячись на дружину. Збільшимо дозу, має виглядати природно. Валентина дістала зв'язку ключів. Ось ключі від квартири. Як тільки її заберуть, переписуємо все на Софійку. Євген кивав, мішав ложечкою. Головне – не переборщити. Аліна нервує, каже, дитина питає про тата. Нічого, синку, приберемо її делікатно. Квартира має належати Софійці, а ти нарешті будеш вільний. Червоний вогник запису блиснув у темряві під серветкою. Ірина відчула, як страх поступається місцем холодній ясності. Серветка з чайною піною лягла до кишені поруч з фотографіями документів. Факти не брешуть. Наступного ранку Ірина сиділа в квартирі подруги-однокурсниці. На столі, мов речові докази, серветка з плямами чаю, блістер клоназепіну, роздруківки дарчої, диктофон. Подруга привела Таню юристку, дівчину з крижаним спокоєм. Дарча зареєстрована, але оскаржимо, оцінила Таня. А примусове споювання психотропів – серйозний кримінал. Ірина натиснула відтворення. Приберемо її делікатно, синку, сичав голос Валентини. Цього достатньо для провадження, але потрібна експертиза. Результат аналізу волосся шокував навіть лікаря. Клоназепін. Концентрація вказує на регулярне вживання протягом 8 місяців. Сусідка Марфа принесла справжній скарб – фото Євгена з Аліною та малою біля дитсадка, плюс підслухані розмови. Я чула через стіну, як планували. Валентина казала про 3 місяці до лікарні. На табличці групи чітко «Софійка О». Лікар-токсиколог похитав головою. При такому дозуванні могли статися незворотні зміни в мозку. Ви мали щастя, що опомнилися. План викристалізувався швидко. Таня оформила заяву до поліції, психолог підтвердив ознаки газлайтингу у відео Євгена.
Марфа погодилася стати свідком. У прозорий бокс лягли всі докази. Ірина відчувала себе прокурором на найважливішому процесі життя. Ніч перед родинною вечерею Ірина майже не спала. О другій ночі Євген підсів до неї. Вперше за місяці був ніжним. «Кохана, вибач, якщо грубо поводився. Мама іноді перегинає, але турбується за нас». На балконі він стояв зі склянкою горілки. Телефон дзвенів, Аліна. Софійка питає, чому тато живе з чужою тіткою? Скільки можна чекати, Жень? Він згадав, як Ірина сміялася на першому побаченні. Коли це припинилося? Коли вона стала тінню? На мить Ірина завагалася. Може, він справді страждає? Може, все не так страшно? Зранку мама з Полтави знову дзвонила. «Доню, Валентина турбується. Каже, маєш проблеми з пам'яттю. Не варто скандалити в твоєму віці». У моєму віці, мамо, пора перестати терпіти приниження. Переглядаючи зібрані докази, написала СМС Тані. «Готова. Завтра дізнаються, що пробачення без справедливості – капітуляція». Аналіз волосся лежав на столі поруч з диктофоном. Факти проти емоцій. Факти переможуть. Валіза стояла біля дверей. Чемодан у нове життя. У великий вітальний зал Валентина і родичі заходили на урочистість. Нові сірі шпалери, кришталеві люстри, стіл на 12 персон. У центрі сервіз А плюс Є. Поруч у високому кріслі господиня, задоволена як цариця. Ліворуч Євген у дорогому піджаку, праворуч Аліна з трирічною Софійкою на руках.
Тато?
Потягнула рученята дитина. Євген ніжно поцілував кучерявий чубчик. «Нарешті всі разом», – промовляла Валентина, підводячи келих. «За нову сторінку життя, за правильні рішення». Родичі перезирнулися. Всі знали про проблеми Ірини. Тітка Клара співчутливо хитала головою. Раптом двері відчинилися з гуркотом. Ірина в світлому пальті, позаду Таня юристка, лікар-токсиколог, дільничний поліцейський, бабця Марфа. У руках прозорий бокс з доказами. «Мам, я ж просив без скандалів». Євген схопився з місця. Ірина поклала бокс на стіл, ввімкнула колонку. Доктор Сидоренко підтвердив, приберемо її делікатно, синку. Квартира має належати Софійці. Келих у Валентини здригнувся, шампанське бризнуло на скатертину.
Фальшивка, видихнув Євген. Але Таня тримала дарчу, печатка, підпис, треті особи тимчасово. Тітка Клара схопилася за серце. Боже мій, Валя, що ти наробила? Аліна притисла Софійку. Жень, скажи, що неправда. Дитина заплакала від криків. Євген потягнувся. Софійко, не плач. Лікар зачитав висновок про клоназепін. Марфа показала фото біля дитсадка. Валентина зблідла. Я захищала сина. Його перша дружина теж пішла. Це не виправдовує злочин. Суворо поліцейський. За хвилини оформили вилучення. Ірина дивилася на схилену голову свекрухи. Я не вигадувала, збирала факти. Тепер факти говоритимуть замість сліз. 2 тижні по тому двері відчинилися без скрипу, нові замки. Коридор пах фарбою, бірюзові гардини знову ловили сонце. На столі стара порцеляна без чужих ініціалів. Валентину возили на допити за підробку документів. Євген під підпискою про невиїзд телефонував щовечора. 15 пропущених. Останнє повідомлення. Іро, пробач, не хотів. Мама змусила. Марфа розповідала сусідкам. Дивіться, як розквітла. Раніше тінь тіней, а тепер світиться зсередини. Ірина витягла останній сувенір – коричневу клейонку. Розрізала ножицями на стрічки, викинула в смітник. У магазині вперше за роки купила шоколадне печиво, те, що Валентина називала шкідливістю для фігури. Дістала крейду, підійшла до свіжої стіни. Мій дім, мої правила. У дзеркалі відбилося нове обличчя, без тіні сумніву. На підвіконні в горщиках проклюнулося насіння фіалок. Перші квіти за 10 років. У моєму віці пора жити, а не виживати, сказала своєму відображенню. Понеділок. У вчительській колеги вітали по-іншому, тако, з повагою, не з жалем. Іро, ми чули? Обережно Надя. Молодець, що знайшла сили. Директор усміхнулася. Ірино Петрівно, ви так змінилися. Пропоную посаду завуча. Учні одразу помітили. Ірино Петрівно, ви стали інша. Наче світитеся. Після роботи зайшла до квіткового. Букет хризантем, перші квіти для себе. Увечері на курсах «Психологічна самооборона для жінок» говорила: дівчата, ніколи не дозволяйте знищувати гідність. Ваше життя – ваші правила. У супермаркеті зустріла Євгена з Софійкою.
Дитина спитала: «Тітко, чому тато плаче?» «Буває, Софійко. Дорослі плачуть, коли розуміють помилки». Ірина пройшла повз, не обернувшись. Телефон задзвенів. Знову він. Натиснула «Відхилити». Назавжди. Рік по тому. Валентина під домашнім арештом у однокімнатній квартирі на окраїні, чекає суду за підробку документів. Євген живе з Аліною в орендованій кімнаті, працює охоронцем у нічну зміну. Софійка ходить до звичайного садочка, а не елітного, як планувала бабуся. Ірина стала завучем гімназії та веде курси «Психологічна самооборона для жінок». На стіні кабінету диплом про підвищення кваліфікації та подяка від міської ради за роботу з жінками, що потрапили в складні життєві обставини. У день свого 45-го дня народження купила собі букет білих троянд. Листівка власним почерком: «Собі любій. З повагою, Ірина». Дивлячись у велике нове дзеркало, прошепотіла: «У моєму віці пора жити наповну, а не виживати по краплинах». На столі лежав новий щоденник з записом: «День 365 нового життя. Я повернула себе і більше ніколи не віддам нікому». На підвіконні розцвіли фіалки, фіолетові, як її улюблена сукня, яку вона носила до заміжжя. Ця історія – нагадування кожній з нас: ніколи не пізно повернути собі власне життя. Іноді найбільша сміливість – це сказати «ні» тим, хто намагається нас контролювати. Пам'ятайте, ваше життя, ваші правила, ваш вибір.